Це огляд ситуації на фронтах. Мене звати Артем Каня. Вітаю вас. Росія нещадно обстрілює Сумщину. Минулої доби ворог вперше застосував тяжку авіабомбу вагою в 1500 кілограмів. Вона була скинута на прикордонну Великописарівську громаду. Такий боєприпас у порівнянні з іншими має значно більшу силу вибухівки, зазначають українські оборонці. На Волинському та Поліському напрямках, як бачимо, ситуація залишається без суттєвих змін, адже там не фіксують ударні угрупування ворога. Ну а далі переміщуємося на схід нашої країни. Власне, йдемо на Луганщину. Ворог намагається окупувати всю цю територію, намагається встановити контроль в районі населеного пункту Білогорівка. Власне, і вдається до подальших штурмів позицій Збройних сил України. Нашими ж хлопцями також відбито 6 атак росіян. Йдемо далі. Лиманський напрямок. Власне, протягом останньої доби наші воїни відбили 3 атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області. За підтримки авіації окупанти намагалися прорвати оборону Збройних сил України, але їм не вдалося. Будемо сподіватися, що і подалі не вдасться. Опускаємося ще східніше, Бахмутський та Авдіївський напрямки. Як бачимо, на цих напрямках ворог поки не спроможний просунутися, адже надто виснажений після взяття Авдіївки на Донеччині, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Мовляв, ворог робить спроби вибити наші підрозділи із займаних рубежів, утім збройні сили вдаються до більшого штурму позицій загарбників. Ну а далі переміщуємося на південь нашої країни, Запорізька область, Оріхівський напрямок, як бачимо, селище Роботине. Тут окупанти не полишають спроб взяти у кільце наші сили оборони. Ситуація там надскладна та, незважаючи на усі труднощі, українські збройні сили відбивають наступи загарбників, нищать їх за допомогою ударних дронів. Рухаємося іще південніше на Херсонщину. Сили оборони України углиб просуваються лівого берега Херсонської області. Нагадаю, він зараз нині тимчасово окупований. Українські морпіхи закріпилися на декількох нових раніше окупованих територіях. У командуванні морської піхоти повідомляють, звільняти лівобережжя Херсонщини можливо лише вночі, бо вдень росіяни тримають українські позиції під постійним вогнем.
Закінчуємо традиційно прекрасним. І ще 710 росіян були відправлені до пекла силами оборони України впродовж минулої доби. Ще знищили наші українські військові 32 артсистеми, 20 танків, 17 бойових броньованих машин, 35 автівок окупантів, одну систему протиповітряної оборони і 3 одиниці спеціальної техніки. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, для нас це дуже важливо. Ще ж більше новин на сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі. Тож долучайтеся, там кожен знайде своє. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!